Дякую моїм друзям, знайомим, підписникам, незнайомим. Дякую за те, що на мій день народження ви подарували мені такий подарунок. За один день нам вдалося зібрати. І сьогодні я вже перерахував на закупівлю дронів двадцять тисяч чотириста гривень. Це дуже велика підтримка для наших захисників. Також отримав інформацію, що волонтери нашого технікуму на чолі з Оксаною Кудрявцевою доставили і ще один із наших дронів на передову.
Дякую волонтерам Ігорю та Надії за наданий дрон. До перемоги разом!
І того, по ітогам нашого збору за тиждень чекаємо на комплектуючі на три F P V дрони. Завдяки вам, дорогі друзі. Але на сьогодні на рахунках знов залишилися одні копійки, так кажучи, для розводу. Тому чекаємо знов допомоги від вас. Зупини відео, відскануй код, зроби донат. Але кому зручно, може перекинути ці гроші або донат на банку. Так само є конверт на Приватбанкі. Тобто всі реквізити ви можете так само подивитися на моїй сторінці в Фейсбуці Ігор Валентинович. Підпишись на сторінку в Фейсбуці. Підпис на канал ВІЧЕ Звягель в Ютубі теж не буде зайвим. Дякую.